Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм. 10 березня відбулося урочисте зібрання Жовтоводської громади, присвячене 151-й річниці першого публічного виконання гімну України.
До найбільших святинь будь-якого народу належить національний гімн, найвищий вияв його волелюбних прагнень, духовно-патріотичних устремлінь.
Слова і музика гімну змушують кожного з нас підніматися при перших же його акордах. Для українців це слова «Ще не вмерла Україна».
Державний гімн України – один з головних державних символів України, поряд із прапором і гербом. Державним гімном є пісня «Ще не вмерла України» і «Слава, і воля», слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького. Офіційна музична редакція ухвалена Верховною Радою 15 січня 1992 року. Текст гімну затверджено Законом України про Державний гімн України 6 березня 2003 року.
Важким і тернистим був життєвий шлях автора вірша «Ще не вмерла Україна». Народився Павло Платонович Чубинський 27 січня 1839 року в Борисполі, поблизу Києва. У Петербурзі здобув юридичну освіту в 1861 році. Точної дати написання вірша немає, але за деякими джерелами він бере свій початок з 1862 року. Вірш Чубинського почав своє нелегальне існування в межах царської Росії як патріотично-політичний твір і як пісня. В 1863 році вірш завдяки учаснику польського повстання Павлину Свенціцькому нелегально потрапляє в Галичину і з'являється у львівському журналі. Текст вірша відрізняється серед інших широтою осмислення історичної долі українського народу. Тут ми знаходимо заклик до боротьби, віру в безсмертність України, її національне визволення й культурне піднесення, впевненість у невичерпності таланту народу, надій на світле майбутнє.
Не менш важливу роль зіграла й музика, написана західноукраїнським композитором і диригентом, одним з організаторів культурного і духовного життя в Західній Україні Михайлом Вербицьким. Музичне оформлення вібрало в себе характерні риси українських пісень, має яскраво виражене похідно-маршове звучання. Все це в органічній єдності створило неперевершений патріотичний пафос, завдяки якому пісня пустила глибоке коріння у свідомість українців.
10 березня 1865 року у Перемишлі під час першого на Західній Україні Шевченківського концерту відбулося перше публічне виконання гімну України «Ще не вмерла України і слава, і воля» на слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького.
Тож сьогодні ми звертаємось до усіх присутніх приєднатися до нас та усією громадою відкрити наше зібрання виконанням гімну України.
Національні символи – це свідчення високого духу народу, його історичних прагнень, унікальності, своєрідний генетичний код нації. В ці березневі дні український народ свято вшановує пам'ять свого безсмертного пророка, поета, духовного символу України Тараса Григоровича Шевченка.
Із дитячих літ, наче святе писання, убираємо ми в душу його полум'яні пророчі рядки. Великий Кобзар і сьогодні незримо присутній у нашому житті, звертається до нас усіх із своїми безсмертними думами.
Дощами зливами плакала земля, туманами вкривала вулиці й майдани. А ми стояли поруч, ти і я, не за свою свободу, за чужі кайдани. Тонула Україна, привалена квітами, і ми тонули в полоні ілюзії. По різні боки одного світу ми змішались докупи реальність поезії. Нам немає чого з тобою ділити, хіба що небо розірвемо на хмари. Як тепер нам у світі жити, де блукають збентежених предків примари? Ми святих потривожили сон, надто голосно грюкали шаблі. З болем дивляться лиця з ікон в наші душі пусті й ослаблі.
Зійшли ангели з проклятих небес, спустились духи на чолі з Тарасом. За Україну вмер він, за неї і воскрес. І якщо знов вмирати, то уже всім разом. За цю Україну молись ти, кобзар, що на колінах стоїть і вставати не хоче. І тепер наймиліші їй заплакані очі, і небо безкрає почорніло від чвар. Скажи мені, наше життя оце і є неволя? І хто ми є? Раби своєї власної свободи? Не як тобі усім болить та українська доля. Ми вільні вже, та своїм словом ще присвячуємо оди. Обійми ж бо, Тарасе, свою нерадиву дитину, що горить низгора у своїй купині. Все ж бо найкраще у нас єдине, небо і зорі у нас одні.
Українська земля, калиновий цвіт і Тарасові слова, знані на весь світ, і шанує кобзаря мій козацький рід, бо Тарасові слова, України цвіт. Думи мої, думи про країноньку, нехай край мій буде, як калинонька. Думи мої, думи, батьків заповіт, щоб не перевівся український рід.
25 років українській державі. Але це лише мить, незначна частина нашого минулого. І знову життя поставило перед нами випробування. Події останніх місяців примусили кожного українця відчути свою причетність до своєї країни, а також зрозуміти, що ми господарі на власній землі.
Свідомість українців постійно змінюється. Майдан та Революція Гідності потрясли не тільки Україну, а й увесь світ. Зігріта палкими серцями мільйонів національно свідомих українців з усіх регіонів, незалежна, демократична держава Україна продемонструвала Європі і всьому світові, що українці – міцна духом волелюбна нація, яка навчилась поважати себе і яка зуміла відстояти свій демократичний вибір.
Сьогодні на сході України точаться криваві бої. Там вирішується доля і майбутнє України. Ми знаємо, що ми єдині, що перемога буде за нами. Єдина Україна. Іншого шляху у нас немає.
Саме за це зараз в АТО воюють українські герої, на полі битви захисники, воїни. Вони мужні, сміливі, хоробрі, не шкодуючи власного життя, захищають Україну.
Ось прізвища борців із нашого міста, які загинули за єдність України. Ігор Миколайович Юхимець, старший лейтенант полку спеціального призначення Національної гвардії України «Гепард», загинув 28 жовтня 2014 року у місті Маріуполь Донецької області.
Сергій Сергійович Федорченко, стрілець 40-го окремого мотопіхотного батальйону, 17-та окрема танкова бригада. 12 лютого 2015 року загинув на опорному пункті Мойша, східна околиця Дебальцевого.
Сергій Юрійович Цвіток загинув 14 липня 2015 року в зоні проведення антитерористичної операції, захищаючи Маріуполь.
Сергій Васильович Шилов, командир 2-ї роти 8-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор» «Арата». Від численних поранень помер 17 липня 2015 року.
Дмитро Сласніков, військовослужбовець Національної гвардії України, загинув у результаті сутичок під Верховною Радою 31 серпня 2015 року.
Максим Віталійович Пашедін, учасник Революції Гідності, боєць батальйону Дніпро-1. Трагічно загинув під Іловайськом в серпні 2014 року.
Олег Сергійович Матлак, старший солдат, командир бойової машини 2-го взводу 2-ї мотопіхотної роти, загинув під селом Прохорівка Волноваського району 26 серпня 2015 року.
Капран Костянтин Анатолійович, сержант, командир ремонтного відділення взводу технічного забезпечення. Помер 10 грудня 2014 року від численних ран.
Матусевич Віталій Олегович, сержант, командир бойової машини парашутно-десантного взводу. Загинув 31 липня 2014 року у місті Шахтарськ Донецької області.
Давайте вшануємо їхню пам'ять та пам'ять всіх загиблих українців хвилиною мовчання.
До слова запрошується заступник міського голови Глазирін Євген Миколайович.
Шановні жовтоводці, всі учні, педагоги, громада. Сьогодні ми зібралися з вами в цьому місці не за вказівкою з міністерства, чи не то за рішенням Верховної Ради, а через те, що до виконкому підійшли небайдужі громадяни і сказали, що є багато різних свят, але є один день, який варто вшанувати. Це день, який об'єднує нашу державу, це день нашого гімну. Тієї пісні, яка є важливою не тільки для нас з вами, а яка є важливою для всіх тих хлопців, які знаходяться зараз на Сході, які воюють. Це те явище, яке об'єднує нас всіх. Ви знаєте, я прийшов не з самого початку цього мітингу, тому що зустрічався з людьми, які ми називаємо внутрішньо переміщені особи. Це біженці зі Сходу. Сьогодні в Жовтих Водах 461 людина, яка має статус переселенця. Це ті люди, які лишились без домівок, без свого житла, яких його полишила війна. Війна, яка йде на Сході. І от одна жіночка мене при самому початку цієї зустрічі запитала, сказала: а ви не знаєте, коли закінчиться війна? Я не знаю. І цього не знає, мабуть, ніхто. Але я щиро сподіваюся, що настане той день, коли гімн ми будемо включати наш лише на святкові дати, коли він не буде вже звучати на похоронах наших героїв. Всі герої наші, які сьогодні служать в армії, лишаться живі. І ми будемо включати гімн, щоб шанувати їхню честь, їхню гідність, їхню мужність. На святкових урочистостях, коли будемо їх вітати, дарувати їм якісь подарунки, вручати нагороди і все інше, але живим і здоровим. Я сподіваюся, що ми сьогодні зібралися для того, щоб всі зрозуміли, не лише на офіційних датах, а взагалі, повсякденно, повсякчасно ми розуміли, що ми одна країна, один народ, незалежно від того, якою мовою ми говоримо, як ми виглядаємо, молоді ми чи літні люди, все. Ми українці, ми український народ, українська нація, яка була, яка є, яка, безперечно, буде. І сьогодні тут присутня в основному молодь, це майбутнє цієї нації. І я сподіваюся, що всі знатимуть про ті символи, які нас єднають. Наша земля, наш народ і наш гімн. Зі святом вас, шановні, з Днем Державного гімну!
На сьогодні тільки телекомпанія «Степ» працює в аналоговому мовленні та кабельній мережі міста Жовті Води.
Мій світ дитинство, лагідне і світле, воно як мрія, що здійснилась, ожила. Я бачу маму усмішку привітну, я чую тата лагідні слова, торкаюсь до квітів чарівних, і на веселцю вві сні літаю, пісень співаю, і веселих, і сумних, і з друзями ділюсь усім, що маю.
Мій світ доросле, нелегке буття, робота, клопоти, проблеми, часу мало, стурбованість, тривоги – це життя. В дорослім світі навіть мрій не стало. Ти бачиш квіти чарівні, веселки фарби, а ми цього не помічаємо, на жаль. І як же хочеться почути голос мами, щоб тато захистив і обійняв. Та ми, дорослі, ми самі батьки, і наша радість, діти, то є ви, то ваша усмішка тримає нас, бадьорить, то ваші очі сяють нам, як зорі.
Ви кажете, що ми є найдорожчі, що ми від суму справжні ліки. Чому порушуєте ви дитинства спокій? Чому від воїн плачуть в світі діти? Дорослі, ви ж самі були дітьми, такими ж радісними, світлими, як ми. То, може, вам в дитинство повернутись, проблеми, клопоти щоденні всі забути. Згадайте, який прекрасний світ, коли є мир, любов і квітів цвіт.
Якби ж цю істину збагнули ті дорослі, які прийшли непрохано у гості, які країну хочуть розділити. Невже їх не чекають дома діти? Невже їх не чекають матері? Невже не знають, на якій вони війні? Вони дитинство справді вже забули. Якби згадали, не літали б кулі. І України діти веселкові жили у мирі, злагоді й любові.
Дитинство вас благає кожен день. Герої України, захистіть дітей! Хай буде світ дорослих теплим, ніжним, а світ дитинства мирним і привітним.
Важкі часи настали для нашої держави. Нас хочуть розділити. Але ми українці, сильна нація, і Україна – єдина країна.
Україна – це щедра земля під волошковим небом. Це задумливі степи, широкі поля, густі ліси та гірські вершини. Це сині озера й річки, калина край вікна, журавель у небі і соловей у лузі.
Це рідний дім, дорога в школу, це рідна мова й пісня колискова, це мама й тато, й вся родина, це все наша батьківщина, наша земля, наша Україна.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти, татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля. Моє ім'я то родина, родина, Родина — це твоя батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. На тобі слова. Україна — це я. Мамині пісні. Україна — це ти. Україна — це ти.
Ми щиро зичимо усім вам доброго здоров'я, щастя, родинного затишку та мирного неба.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.